Доброго дня, церква. Хотів розповісти ситуацію, яка вийшла в моєму житті, і як мене спас, ну, я так вірю, що це спас мене Господь. Значить, хто не знає, то я працюю кур'єром, їжджу на електроскутері. Ось, і була така ситуація, я їхав по бульвару Крут, Героїв бульвара Крут, виїжджав в сторону АТБ, а там дорога узкая, вузька, і з одної сторони були припарковані длинный ряд автомобілів. Тобто, по факту виходило, що може їхати тільки в одну сторону машина. Шов дощ, я під'їхав к цьому участку, з противоположної сторони під'їхав інший автомобіль. Він поморгав мені фарами, я так зрозумів, що він мене пропускає. Я почав їхати по цьому участку, і в той же момент починає їхати він, під'їжджає максимально близько до мене, я бачу, що він під'їжджає, і щоб уйти ну, від столкновения, я прижимаюсь к бордюру, бордюр там дуже високий, тобто запригнути на бордюр я не можу. Ось, я прижимаюсь к бордюру, а цей водитель, він під'їжджає до мене і починає ну, терти о мой скутер свой автомобиль. В прямом смысле слова. То есть он начинает одной стороной об меня притираться, об мой багажник на скутере, там царапає собі бампер, переднє крило, там, ну, в общем, довольно большой ущерб. В то же время он опускает окно, дивится, смотрит, видит, что он об меня царапает, и продолжает дальше подгазовывать, что дальше протаскивать. Я кричу, що ти робиш там, ну, поднимаю как бы шум, що ти робиш, що происходит. А идет на улице дождь, на вулиці, ну, я нікого не бачу, людей нема, свідків нема, камер там, насколько я знаю, теж нема. В машині сидить рядом с ним жінка, которая кричит, что ты нам машину поцарапал? И он выскакивает в ярости, як бы, вцепляется в мене, кричит, ты мені машину убив, я сейчас буду, типа, вызываем полицию, будем судиться, я тебя засужу, в общем, ты мне будешь работать на меня все життя.
Ну і, в общем, ситуація така накалённа. Я толком даже не встиг зреагувати, бо у мене в моєму житті таке вперше, я как бы не попадав в подібні ситуації. Але в цей момент, ну, я не бачив цього парня. Откуда не возьмись, подходит парень под зонтиком, подходит к водителю, махает перед ним телефоном і каже: "Що ти, говорить, робиш? Я все на телефон засняв, як ти об нього свою машину царапав". Ну, як я зрозумів, ну, це просто Господь мені послав ангела, який мене спас. Бо після цих слов він сів в машину і просто уїхав, молча уїхав. А парень развернулся, ушел, я даже не встиг його поблагодарить. Він ушел как-то, как растворився. Дякую Господу. Дякую, що ви вислухали мене.